14 листопада. Русня нам сьогодні устроїла пекельну ніч. Четверо загинуло, 27 пострадавших, 15 в лікарні. Київ горів ночі. Київщина потужно відбивалася. От, а ми все одно працюємо, хоч ніч не спали, працюємо і йдемо разом до перемоги. Приїхали воїни-десантники з фронту. Значить, ми передаємо все, що змогли зібрати. От. Пам'ятаєте, я вам якось розказував безпечний регіон, красива дівчинка Марія була в епіцентрі і замовила, придбала там, оплатила три буржуйки і замовила в епіцентрі доставку прямо до нас, місто Вишневе, вулиця Остапа Вишні, 1, сюди до безпечного регіону. Три буржуйки від красуні Марії уїжджають зараз на фронт воїнам-десантникам. Тут одне потужне підприємство з Білої Церкви передало нам такі гумові чоботи, італійські, гарні гумові чоботи. Хлопці на полігонах, в окопах ходять в них з задоволенням. Передаємо ми так потрошку економно, бо у нас таких ящиків більше 10. Ми туди три ящика, туди чотири, щоб усім було ноги від грязюки берегли. Так, що у нас ще? Маленькі буржуйки віддаємо, скоби для скріплювання брусів. Як завжди, я пишу, треба, коли хлопці будують бліндажі, треба цвяхи, сотка або більше. Знаєте, брус потужний, такий великий. От, передаємо цвяхи, скоби, так, жилет, пенка для гоління. Оце мені подобається. Дівчата, хлопці, отак робіть. Вміст коробки: носки чоловічі, 22 пари, мило рідке, дві упаковки, рушники паперові, папір туалетний, зубна щітка. Від Наталії Олексіївни з міста Києва. Оце круто. Отака вручив солдату, це на відділення чи на взвод, да, чи одному солдату буде. Одному, напевно, да, бо одна ж зубна щітка. Дякую Наталії Олексіївні з міста Києва. Так, головний скарб сьогодні — це екофло. Вся країна у нас в блекауті, і ЗСУ теж в блекауті. Одне екофло підключили, це одна команда аеророзвідки може працювати. Старлінк до нього, і дрони полетіли знищувати русню. Плівка поліетиленова. Що ще? А, і тут знайшли ми теж, до речі, пишете в гуглі сайт компанії ERC і покупаєте у них отакі 2Е. Це хімічні грілки, самі якісні, котрі ми вибрали з усього інтернету. Хімічні грілки для ніг, а це для рук. Продаємо хлопцям ящик таких, ящик таких. Фольгований утеплювач від нашого друга Олександра Щебанів. Дякую, друже, ти такий, не, як це сказати, неугомонний. От. Кожного тижня, кожні 10 днів щось привозить, привозить вже четвертий рік. Дякую, друже. Що, подивіться, який біля мене такий кремезний дядько-десантник. У мене позивний Благо, а в нього бос. Я завжди думав, що бос — це я, але виявляється, у нас в ДШВ є ще якийсь бос.
Все, весь скарб ваш, значить, екофло особливо цим пишаємося, бо 4 екофло, воно коштує зараз грошей. От. Дякую, що ви є. ДШВ – це завжди перші, вам декілька слів.
Дякуємо благодійному фонду Сергія Гулієва «Безпечний регіон» за весь цей скарб. Це дійсно дуже важливо хлопцям напередку, тому що зараз дуже складний час. По-перше, холода, по-перше, блекаути. Дуже дякуємо, робите дуже гарну справу. Я думаю, що ДШВ вас не підведе. Дякую.
Я знаю, я сам ДШВ. ДШВ завжди перші, йдемо разом до перемоги, друже. І як завжди, слава Україні!
Героям слава!
Я не крикнув, давай ще раз. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!